В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Відсутність звукових сигналів на транспорті та регульованих перехрестях, а також вільного доступу до інформації. Це нині чи не найбільше хвилює людей з обмеженими можливостями на Рівненщині. Про свої проблеми вони розповіли першим особам області під час спільного круглого столу.
Большинство инвалидов, и не только по зрению, как правило, нытики с комплексом иждивенца, полагающие, что им все обязаны. Куда проще сидеть на шее окружающих, чем оторвать свой зад от насиженного места.
Це кадри із документального фільму незрячого російського режисера Олександра Монтова. У своїй стрічці автор заперечує тезу, що люди із фізичними вадами є несамодостатніми. Втім, будь-яка реабілітація потребує допомоги. Нині на Рівненщині мешкає майже сімдесят тисяч людей із особливими потребами, понад дві тисячі із вадами зору. Чи не найголовнішими проблемами у їхньому житті є вільне пересування та доступ до інформації.
За шість років зроблено дуже багато. Але завжди ця робота направлялася, ну, скажімо, не в тому потрібному напрямку. Ми чомусь зациклилися тільки на пандусах і чомусь всі говорять про пандуси. Якщо взяти цифри, звіти по нашій області, то пандусів набудовано дев'яносто вісім відсотків, а може всі, а може всі сто. Але цим, на жаль, проблеми не вирішені.
Найбільше люди із вадами зору нарікають на відсутність звукових сигналів на регульованих перехрестях та непрохідність вулиць обласного центру.
Люди ставлять машини на тротуар, відповідно, вистачає і реклами весною, і пірамідок, і ще й машини, і це все треба минути, і треба його або відчути паличкою, а якщо людина слабозора, це його побачити. І от, <clears throat> звичайно, ну, так як по всій Україні, доступність нашого міста для людей з вадами зору фактично немає.
Чималі проблеми у людей із обмеженими можливостями виникають і у процесі доступу до інформації. Так, краянам із вадами слуху складно орієнтуватися на вокзалах міста, де відсутні електронні інформаційні табло. Не просто також черпати свіжу інформацію із телевізійних новин.
Те, що в нас є біжуча строка по ер те бе, можливо, там все вона інколи в сьомій, в десятій годині вечора, це добре, але все-таки не, не, особливо старші люди, які добре володіють жестовою мовою, їм важко це все прочитати. Їм би, можливо, було б краще сурдоперекладом. І шкода, що у нас тільки один єдиний канал, який дає достатньо, таку, знаєте, достатньо глибоку інформацію про події в місті і в області.
Хотілося, щоб до цього долучився також телеканал «Рівне один».
Власне, дипломованих сурдоперекладачів, які могли б за потреби супроводжувати людей із вадами слуху та зору, на Рівненщині усього троє. Усі нарікання та пропозиції учасників засідання вислухав голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. Очільник краю нагадав, що допомога маломобільним групам населення є частиною нових президентських ініціатив.
Ми розглянули також всі заходи, всі програми, які ми можемо вирішити на регіональному рівні. Готуються зараз проекти розпоряджень. Це і сучасна література для людей із вадами зору. Це оці ж підручники, про які ми говорили, про Брайля.
Крім того, влада Рівного пообіцяла найближчим часом продовжити практику облаштування тролейбусів пристроями звукового сповіщення.
Тролейбус за маршрутом номер три.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Метуть, гребуть та сапають. На Рівненщині стартувала пора передвеликодніх толок. Представники різноманітних підприємств та організацій збирають сміття, облагороджують пам'ятники, садки та парки. Як це роблять у Рівненському районі, бачила Оксана Жужельська.
Рівненський район вийшов на толоку. У всіх селах та селищах білять, копають та садять кущі та дерева. До роботи долучилися і школярі, і студенти, і просто небайдужі та активні. В Оржеві до прибирання підійшли ґрунтовно і залучили важку артилерію. Доки кран знімає трубу, комунальники обрізають гілля біля лінії електропередач. Попереду ще відновлення огорожі біля пам'ятника загиблим односельчанам, яку торік знищив буревій, і висадка нових насаджень. І це, кажуть, тільки початок.
Будемо проводити благоустрій на кладовищі. Далі будинок культури, необхідно покрівлю міняти і фасад. Фасад амбулаторії і селищної ради, відновити вуличне освітлення, дороги реставрувати, де провести капітальний, а де й поточний ремонт.
Такий капітальний ремонт селища запланований не дарма, адже дві тисячі тринадцятий в районі оголосили роком Оржева. Вкласти у благоустрій населеного пункту планують більше мільйона гривень. Долучаться не лише районні і селищні бюджети, але й місцеві підприємці.
Традиційно в цьому році п'ятнадцятого вересня селище Оржів спільно з Днем лісом, ліса святкує День селища. І в наступному буде п'ятдесят п'ять років цьому населеному пункту. Тому з ініціативи голови адміністрації Карпенчука Василя Володимировича було проведено нараду, і ми вирішили займатися благоустроєм цього населеного пункту.
А це маленьке військове містечко поблизу Оржева. Тут нема ані школи, ані великих підприємств. Проте і тут сьогодні кипить робота. Керівництво військової частини показує приклад, підлеглі підтримують. Обіцяють, на вихідних тут вже все сяятиме. Для цього містечка, кажуть, такі толоки – річ звична.
А це вишкрібають пісок та бруд з дороги школярі Квасилівського ен ве ка. Такого капітального ремонту, як в Оржеві, тут цьогоріч не буде. Благоустрій в селищі зробили ще кілька років тому, тож тепер усіма силами підтримують чистоту і порядок. Залучають до справи насамперед молодь. Приміром, за студентами місцевого професійного ліцею закріплений районний пам'ятник афганцям.
Клумби сапаємо, рози посадили вчора.
А от у Раїси Середньої інше відповідальне завдання. Вона старанно натирає стелу чорнобильцям. За тиждень прийде сюди згадати свого покійного чоловіка.
Ну, я вже пенсіонер, а ну робота є, звісно. Сьогодні була робота, але ж якщо треба, так все кидаю і йду.
Подібні акції з прибирання міст, сіл та селищ заплановані по всій Україні. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Алея пам'яті поповнилася новими деревами. Уже традиційно працівники Держгірпромнагляду вшановують пам'ять загиблих на виробництві напередодні Дня охорони праці. Аби згадати загиблих, вони спільно із Фондом соціального страхування від нещасних випадків, профспілками області, обласним управлінням здоров'я та іншими організаціями посадили дерева на алеї Скорботи, розташованій неподалік залізничного вокзалу. Цьогоріч там з'явилося п'ятнадцять верб, адже саме стільки працівників торік втратили життя на виробництві. Для порівняння, у дві тисячі одинадцятому на роботі загинуло на дві людини менше.
Я думаю, що з часом ця алея буде нагадувати людям, які тут будуть проходити, про необхідність дотримуватись вимог безпеки на роботі.
Можливо, це не така велика справа, яка б хотілося для людей, але пам'ять залишається і вона буде назавжди в наших співвітчизників.
Музика крізь віки. В обласному краєзнавчому музеї відкрито виставку, яка розповідає про зміну і розвиток музичного життя на Рівненщині, починаючи з п'ятнадцятого століття. Побачити глядач тут може і старовинні інструменти, яким уже кілька століть. Музичні артефакти бачив Іван Марчук.
Цей інструмент називається колісна ліра. Його винайшли значно раніше, ніж сучасну гітару, аж у чотирнадцятому столітті. Ліра Андрія Ляшука, звісно, нового зразка, але теж інструмент нині рідкісний. Саме ліра колись супроводжувала спів мандрівників і у нашому Волинському краї теж була поширена.
Ще вісімдесяті роки минулого століття можна було почути тут на території Волині, на Дубенщині жив лірник. Зараз всі, хто займається Цим лірницьким мистецтвом. Це, можна сказати, що люди, які просто вивчають, це реконструктори. Тобто такої цієї живої традиції не збереглося, але збереглася традиція вже в такому іншому вигляді.
Виставка «Музика крізь віки», яку організували в стінах обласного краєзнавчого музею, якраз покликана розповісти відвідувачам про те, як розвивалось і змінювалось музичне життя в регіоні впродовж кількох століть.
Близько двохсот двадцяти експонатів. Найстарішим є музичний інструмент. Називається він цитра, виготовлений в вісімнадцятому столітті.
Цей струнний щипковий музичний інструмент був дуже поширений в Австрії та Німеччині, але зустрічався і на території Східної Європи. На виставці представлені найбільше саме струнні інструменти, є і кілька сопілок та інших духових. Окрім того, експозиція вміщує і матеріали, які розповідають про сучасних співаків, музикантів та композиторів Рівненщини. Переглянути виставку усі охочі зможуть впродовж місяця. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
На реалізацію власних проєктів молодь отримала вісімнадцять тисяч гривень. Цьогоріч гранти голови облдержадміністрації та голови обласної ради одержало троє молодих людей. Крім того, півтора десятка фахівців галузі культури та мистецтва отримали стипендії. Більше про це Роман Свирида.
Студентка Львівської національної музичної академії, рівнянка Анна Шпилевська – одна із тих, хто нині на реалізацію свого творчого проекту отримав грошовий грант від обласної влади.
Я отримала грант на написання власної книжки, яка буде називатися «Симфонії хаосу». Дали мені п'ять тисяч гривень, за це я дуже вдячна адміністрації. Витрачу на те, щоб саме надрукувати цю книжку, тому що я ніби пишу, скажімо так, уже років десять. І все писала в шухляду для себе, але згодом сказали, що є така можливість, тому я з задоволенням її використала.
Окрім Анни, гранти від обласної влади отримали ще двоє представників творчої молоді. Так, соціальний проект Юлії Ковальчук передбачає створення аудіокниги для людей із вадами зору. А Роман Микитюк навчатиме школярів Рівненщини різним видам театральної майстерності завдяки створенню студії «Маленький лялькар». Крім того, ще п'ятнадцять фахівців галузі культури та мистецтва отримали стипендії голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради. Таким чином, щомісяця упродовж року вони отримуватимуть по двісті гривень.
Ви сьогодні все робите і дбаєте про душу Рівненської області. Я вам сьогодні дякую за це. Область хоч і дотаційна, але завжди ми знаходимо кошти на премії, які є обласної, голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради. Завжди депутати нас підтримують в цьому.
Рівненщина наша завжди славилась людьми, сподвижниками, які дійсно Вносять свою лепту в нашу культурну спадщину. Ми раді сьогоднішній зустрічі, тому що сьогодні підведений певний підсумок, підсумок вашої активності, вашої високої громадянської позиції.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Флейта, гобой, кларнет, фагот та саксофон. У Рівному розпочався шостий міжнародний музичний конкурс імені В'ячеслава Старченка. За перемогу у відповідних номінаціях боротиметься дві сотні виконавців з України, Білорусі та Китаю. На урочистому відкритті фестивалю побував Володимир Струс.
Аби займатися улюбленою справою, ці дівчата переїхали з Луганської області до столиці. Тепер подруги Катя та Настя навчаються у музичній спецшколі імені Лисенка. На фестивалях у Ялті, Запоріжжі та Чернівцях флейтистки ставали лауреатами та призерами.
Вся музыка хороша. И классика, и романтика.
Тут каждый по-своему.
Просто нужно подстраиваться, передавать чувства, эмоции свои.
Вкладывать свою душу в каждое произведение, поскольку Бах хотел передать одно, Моцарт уже совершенно другое. И надо это почувствовать и передать, чтобы слушали, слушатели это тоже поняли.
Катя та Настя приїхали до Рівного, аби взяти участь у міжнародному конкурсі гри на дерев'яних духових інструментах імені В'ячеслава Старченка. Він урочисто розпочинається у залі камерної та органної музики. На сцену виходять родичі Старченка, рівненські молоді музиканти та джаз-оркестр кафедри духових та ударних інструментів ер де ге у. Учасників конкурсу розподілили на три вікових групи. Серед них визначать найкращих виконавців на флейті, гобої, кларнеті, фаготі та саксофоні. Головує в журі професор Національної музичної академії України Володимир Апацький. Каже, що особливо чекає на твори українських композиторів.
Если этого не будет, то мы не сможем создать национальную духовую школу. Вот, скажем, французы имеют очень сильную духовую школу, потому что для них создается огромное количество произведений, написанных французскими же художниками, композиторами, да. И мы стараемся в этом смысле подражать Франции.
Цьогоріч конкурс зібрав понад дві сотні музик з України та ближнього закордону. Триватиме він чотири дні. Окрім виступів учасників, фахівці даватимуть майстер-класи. А під час науково-практичної конференції науковці порівняють історію розвитку української духової музики з білоруською.
Конференція виданням наукової літератури, узагальненням досвіду, не просто досвід нашого вищого навчального закладу, а й досвід міжнародний, який потребує репрезентації у світі і узагальнення, і це дуже підмога музикантам у Європи.
Підбиття підсумків конкурсу, урочистий гала-концерт та нагородження переможців відбудуться в залі камерної та органної музики у неділю о шістнадцятій годині. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У Боярці Київської області завершилися фінальні ігри Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. У них взяло участь вісім найсильніших команд цієї вікової групи з Рівного, Києва, Донецька, Южного, Маріуполя, Лубен та Дніпропетровська. Саме представники останнього у підсумку і стали чемпіонами. У рівнян шосте місце. Крім того, рівненські спортсмени здобули кілька нагород у позаігрових конкурсах. Зокрема, Володимир Жартун, Владислав Стрихарчук і Владислав Примак перемогли у конкурсі майстерності. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!